Палаючі шини, заблоковані траси, кілометрові затори та обурення людей, котрі мимоволі стали заручниками ситуації. Власники іномарок та активісти сьогодні привертали увагу влади до теми розмитнення машин, придбаних за кордоном. Блокаду з доріг зняли близько сьомої вечора. Репортаж Вадима Ярошенка.
Привертати увагу до проблеми розмитнення автомобілів активісти почали ще на світанку. Одразу на кількох в'їздах до Києва власники машин з іноземною реєстрацією зайняли крайні смуги для проїзду. Кажуть, відстоюють право доступного ввезення іномарок.
Если есть такая возможность, чтобы каждый украинец просто передвигался на таком транспорте. До этого я ездил на модели советского производства, и когда пересел на такой автомобиль по доступной цене, то это, ну, две большие разницы.
Я участник АТО, да, и до сих пор не могу ничего себе купить, да. Обещают, обещают и ничего. Обещали бесплатную растаможку. Где она? Я не вижу ее, эту бесплатную растаможку.
Водії вимагають спростити процедуру розмитнення, зокрема ухвалити законопроект, що запровадив би умовне часткове звільнення від оподаткування ввезених за кордон автомобілів за певну плату.
Законопроект позволит решить э, вопрос первый в том, что м, э, каждый украинец будет официально платить в государство маленькую, ну, определенную фиксированную плату, то есть в среднем за автомобиль э, там, Audi двухтысячного две тысячи третьего года там, с двигателем два-два с половиной будет обходиться сто пятьдесят — двести евро в месяц. Э, э, И это, эти деньги будут идти в бюджет.
Згодом актуальність проблеми підкреслюють підпаленими шинами. Втім, такі дії активістів та розташування їхніх автомобілів на смугах основних трас викликали жваве обурення в соцмережах. Через часткове блокування доріг люди вранці простояли у багатокілометрових заторах і поспізнювалися на роботу.
Люди, которые едут из области в Киев на работу, в чем виноваты? Они вам мешают ездить на еврономерах?
Надавать по ребрам таким борцям за свій гаманець і заставить платить за авто. Це дуже розумно, хай другі платять всі налоги, а хитрозаді дешево куплять корито і будуть їздить без проблем. Якщо нема грошей на розмитнення, то купуй дешевше авто.
Пусть постоят люди в заторе, пусть опоздают на работу. Покупали машины с украинской регистрацией, платили все налоги и сборы за растаможку в бюджет. Теперь те, кто этого не делал, отомстят нам по полной программе. Можно шины поджигать не на трассе, а в ближайших домах многоэтажек. Пусть дышат дымом для понимания их проблем.
Идите под Кабмин и просите нормальные дороги, а то вы только людей бесите, которые едут на работу.
Згодом активісти так і зробили. Частина протестувальників рушила до урядової будівлі, привертають увагу клаксонами. Хочуть обговорити питання розмитнення автомобілів вже з прем'єром.
Ми мусимо розуміти, що потрібно з Кабінетом міністрів ці речі погодити, щоб вони дали своє добро, і тоді є реальність того, що у Верховній Раді буде двісті двадцять шість голосів.
Кінечною ціллю нашого взагалі об'єднання є адекватне, доступне розмитнення транспортних засобів на території України, тому що ті, скажімо так, занадто високі тарифи по розмитненню, вони є дійсно, скажімо так, грабункові.
Та на думку деяких експертів, вимагання спрощеної процедури розмитнення автомобілів, придбаних за кордоном, є нічим іншим, як спробою ухилитися від сплати податків. Зокрема, не платити мито за ті іномарки, що вже перебувають у вжитку.
Люди везли ці автомобілі, як начебто тимчасово ввезені, і в зв'язку з цим не платили ввізного мита і податки ввізних. Це дозволяє можливість кататися на цих машинах, не сплачуючи податки. І чого вимагають ці громадяни? Вони вимагають, щоб їх за це не карали.
Несплата податків за розмитнення автомобілів своєю чергою може призвести до проблем в інших галузях в країні, наголошують фахівці.
Давайте ми будемо продовжувати ввозити ці товари без сплати мита, тільки не задавайте тоді питання, а що у вас з внутрішнім виробництвом? Да? Не задавайте питання, що у вас з, там, з пенсіями і так далі. Чому ви задаєте тоді питання з лікарня, лікарськими цими, лікарнями, з усіма за іншими закладами? У вас же можна не платити податки, причому на законних підставах.
А тому експерти зазначають, проблема у розмитненні автомобілів існує. Втім, вирішувати її треба так, щоб не зашкодити собі та державі. Якщо ж не маєте можливості сплачувати мито, не купуйте дорогих автомобілів. Вадим Ярошенко, Андрій Геля, телеканал Київ.